Друзі, всім привіт! Сьогодні ми розглянемо 5 основних питань, які важливо задати продавцю квартири. З вами буду, як завжди, я, Андрій Ставнюк, юрист з багаторічним досвідом у сфері нерухомості. Тож, поїхали! Ви власник або посередник? На вигляд дивне питання, але іноді виникають ситуації, коли на перегляді квартири ви зустрічаєте приємну дівчину або чоловіка, які вселяють довіру, беруть завдаток в декілька тисяч доларів за квартиру і зникають. Або ж трохи позитивніший сценарій, вони залишаються, але під час підписання договору купівлі-продажу приходять неблагополучні власники, з якими краще було б взагалі не мати справи через вірогідність оспарювання укладеної угоди. Тому спробуйте побачити власників, хоча б через відеозв'язок. Якщо ж встановлено, що перед вами представник, обов'язково вимагайте від нього довіреність до передачі будь-яких грошових коштів у формі завдатка або авансу. Краще, звісно, взагалі передавати таку суму власникам, але іноді вони знаходяться за кордоном і по-іншому ніяк. В такому разі завдаток передається посереднику при наявності нотаріальної довіреності, в якій зазначено про можливість підписання ним договорів завдатку або авансу щодо цієї нерухомості. Покажете документи. Бути власником нерухомості – це, в першу чергу, не про локацію, стан ремонту чи гарну будівлю, а про наявність необхідних документів. Якщо ж з документами проблема, майно під арештом або власник знаходиться у процесі поділу майна з колишнім партнером, то документи від вас будуть ховати і запропонують показати лише у нотаріуса. Або покажуть всього на 5 хвилин, і то тільки у присутності власника. Це перший дзвіночок. Але буває, що проблемні документи показують, сподіваючись, що покупець не знає, як їх проаналізувати і що там взагалі шукати. Щоб якісно перевірити документи, необхідно звернутися до профільного юриста. Я багато років спеціалізуюсь на нерухомості, і на цьому каналі ви знайдете безліч відео по цій темі. Тому, якщо бажаєте отримати найприскіпливіший аналіз документів продавця або ж і повний супровід вашої угоди під ключ від мене, то контактні дані вказані в описі під цим відео. Також краще, якщо термін володіння об'єктом нерухомості становить понад 3 роки, оскільки загальна позовна давність встановлюється тривалістю у 3 роки. Квартира набута у шлюбі?
Є різні форми набуття нерухомості. Деякі, як договір купівлі-продажу, утворюють спільну сумісну власність у подружжя, в незалежності прописаний один власник або частки обох з подружжя. Інші форми, наприклад, отримання квартири у спадщину, не створюють право власності у другої половинки. Проблема в тому, що коли квартиру отримали в шлюбі, а продали без згоди після розлучення або просто без письмової згоди іншого з подружжя, то така угода може бути визнана недійсною, що в подальшому призведе до повернення квартири у спільну власність подружжя, можливо, вже і колишнього. Щодо спільної сумісної власності, останнім часом поширилася наступна схема. Подружжя купує квартиру і з часом розлучається. Той з подружжя, хто був записаний власником, одружується знову, знаходить покупця на свою квартиру і йде з любов'ю всього свого життя разом на угоду. На перший погляд, все чудово. Чоловік і дружина присутні на угоді. От тільки це не та дружина, яка була на час купівлі квартири. Після підписання угоди на нового власника чекатимуть пригоди. З'явиться стара дружина продавця і заявить свої права на цю квартиру, подавши позов до суду. Цілком вірогідно, що її вимоги будуть задоволені. Квартира повернута, а нашому бідолашному покупцю ніби й мають віддати назад отримані гроші, але їх вже буде витрачено. Залишиться змиритися або чекати мізерні щомісячні відрахування з офіційної зарплати шахрая протягом років. Тому краще ретельно перевіряйте документи і продавців, щоб не потрапляти в такі історії. Хто прописаний в квартирі? Коли ви встановили зв'язок з співвласниками або єдиним власником квартири, саме час поцікавитися, хто зареєстрований в квартирі і чи зможе власник виписати всіх до укладення угоди. Найчастіше проблем з цим не виникає до моменту укладення основного договору купівлі-продажу. Продавець має надати довідку, видану в ЦНАПі. В ній буде зазначено, що за адресою ніхто не живе. В іншому випадку вам доведеться зіткнутися зі зняттям людини з реєстрації самостійно. В більшості випадків це не складе великої проблеми, якщо прописаний був саме продавець. Через ЦНАП його випишуть на підставі вашого договору купівлі-продажу. Але якщо прописані якісь родичі чи взагалі треті особи продавця, а якщо вони ще й воєннозобов'язані чи малолітні у придачу, то на вас чекатимуть захоплюючі пригоди. Саме це ми не так давно обговорили на каналі про недвижимость Києва з Дмитром Гурою. Посилання на відео тут. Чи є борги по комуналці?
Так, на жаль, нерідко квартира купується з багатотисячними боргами за комунальні платежі минулого власника, оскільки окрім покупця таку інформацію ніхто не перевірить. Причому сплачувати доведеться саме новому власнику, якщо він не хоче жити без газу й електроенергії. Тому перед угодою обов'язково переконайтеся, що боргів за комунальні платежі немає. А що, на вашу думку, ще треба запитати у продавця нерухомості? Напишіть у коментарях. Таким чином ви допоможете майбутнім покупцям уникнути проблем. Від себе додам, важливо, щоб під час угоди нотаріус був саме з вашої сторони, як покупця, а не зі сторони продавця. Таким чином, ви одразу зменшите певну кількість схем, для використання яких необхідний саме заангажований нотаріус. Сподіваюсь, це відео було для вас цікавим та корисним. Якщо так, то ставте лайки і підписуйтесь на канал, оскільки ексклюзивно для підписників кожен місяць я розіграю безкоштовну юридичну консультацію по питанням нерухомості. Бажаю всім удачі і скорішої перемоги. До нових зустрічей, друзі!